Друзяки, всім привіт, бажаю здоров'ячка. Миколаївич на зв'язочку. Люди, ну що, білі білими грибами, але хочеться і других трошки грибочків. І вам хочеться показати, і трішки, знаєте, так, кухню свою урізноманітнити. Сьогодні хочу проїхатись по місцям, де у мене росли зеленушки. Це рядовка зелена, хто не знає. Дуже смачний гриб, умовно їстівний, але після відварювання супер. Просто пальчики оближеш. Хрустящі, ну тільки ж пісок, звісно, що треба гарно з-під них вимивати. Але я сьогодні не брав ні кошика, ні пакета. Сьогодні їду просто чисто в розвідку, подивитись, чи полізли вони вже, чи ні. В тому році вони почали лізти в грудні місяці. Що буде в цьому році, глянемо. Так що всаджуйтесь позручніше і дивіться відео. Погнали! Ну що, друзі, значить, все правильно. Чуйка мене не підвела. Почали з'являтися отакі ось маленькі зеленушечки. І отакі ось йожовики строкаті. Невеличкі грибунчики, що у нас тут? Тут нема нічого. Почали з'являтись зеленушечки, і це дуже-дуже радує. Умовно їстівний грибочок, дуже смачний, також ми його збираємо. І ми його і в грудні ще збираємо. До смаженої картопельки саме-саме те, що потрібно. Я ж кажу, а я ще й думаю, гарні такі, наче непогані дні, ну треба виїхати, треба подивитися на зеленушечку. Давно я її не бачив. Ну як давно? В цьому році я ще їх не зустрічав. Отака от. Зеленка її називають, друзі, по-різному. Але ж, а ось іще ось поки сидів поруч. Дивіться, оце ось те, що нам потрібно. Рядовка зелена або зеленушка. Дуже ароматний грибочок, я також їх полюбляю. Ви знаєте, я люблю білі гриби, хто дивиться мої відео. Люблю тополину рядовку, а це зеленушки. Справжні, справжні зеленушечки. От такенькі от красуньки. Тільки вони починають з'являтися. Ось дивлюся також. Ось також тільки ось витикається. Бачите, ну це я вам скажу, друзі, це ще й зарано для них. В тому році вони почали рости на початку грудня. Ми їх почали збирати. Зараз листопад. Так що це вже є також гарний врожай. Ну все, рухаємось далі по лісочку. Все, що побачу, покажу і розкажу. О, друзі, а тут прям зеленушковий рай. Оце знайшов зграйку. А я ж кажу, поїду ще гляну, думаю, по своїх місцях. Не спіша, потихеньку проїдусь, подивлюся. Дивіться стільки, дивіться. Все усіяно зеленушечками. Дивіться. Оце клас. Оце воно. Оце врожаї. Гляньте. Гляньте, друзі, яка краса. Все в зеленушках, все.
Тут ось зеленушка. А я, як назло, я ж кажу, не брав ні кошика, ні пакета, нічого. Гляньте, гляньте, стільки зеленушок. Оце да. Оце в тому році, на початку грудня, оце отак вони тільки полізли ось. А в цьому році ось настільки на 2, на 3 неділі раніше. Оце все, друзі, оце все зеленушечка красунька. Оце все зеленушечка красунька. Гляньте, стільки її тут, та просто космос. Точно попав у зеленушковий рай. Оце капець тобі, йошкін кот. А я не взяв нічого, я ж кажу, взяв тільки ножа, думаю, та ну гляну. Може, вам якісь грибочки, якщо будуть, познімаю. А воно, гляньте, стільки тут зеленухи, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой, яка краса. Оце зеленушковий рай. Супер, оце клас. Ну, що поробиш? Значить, якщо ніхто не виріже, то ми на наступний раз наріжемо до смаженої картопельки. Ну, реально, її дуже багато. Просто дуже багато. Під хвоєю, он взагалі, я ж кажу, це я просто їх не відкриваю, бо я знаю, що тут лазять кабани, також двоногі, які це все діло можуть прорядити, поки в мене буде вільний час. Ну, реально грибів багато. Ну, отак от. Буду рухатись далі. Краса, просто краса. Друзі, попадаються отакі от рижечки ще в лісі. Також гарний грибочок. Також можна вживати в харчування. Але цього ось друга, бачите, трошки хрупнув, ну він уже черв'яками з'їжений. Але попадаються і маленькі рижечки. Також дуже-дуже смачні грибочки. Я ж кажу, хто поціновувачі, такі грибунчики ще є. Да, ходю ось гуляю, я ж кажу, підберезників, підосичників я вже не бачу. Ну, по крайній мірі, мені вже не попадаються. Може, де вони ще є по лісочку. Ну, там, де я оце приїхав сьогодні на цю локацію, я не бачу їх. Так що, ось грузді є, бачите, отакі от теж. Ну, я ж кажу, я приїхав провідати, провірить, точніше, не провідать, провірить, чи є зеленка. Ну, як я вам показав, зеленки дуже-дуже-дуже багато. Ну, отак от, друзі, гуляємо, гуляємо далі. Що знайду, ще вам покажу.
Да, друзі, да, це те, що нам треба. Ну, я ж кажу, бачите, вони ще манюнькі. Я їх сильно відкривати не буду. Я зараз тільки запримітю, де вони є. І через декілька днів приїду з кошиком, як нормальний грибник. От така от краса. Оце все рядовочка зелена зеленушечка. Я ж кажу, це йожовик строкатий. Також, друзі, до речі, вживають в харчування. Підчищають оцю ось шелуху, знизу підчищають голочки там такі невеличкі. І вживають харчування. Ще одна зеленушечка. Ще ось дивіться, ось малючки, які лізуть, бачите? Оце ж ось вона тільки-тільки починається. В порівнянні з цим роком на 2-3 тижні трошки раніше. Я просто точно не пам'ятаю дату, коли в тому році я вже на них напав. Але я пам'ятаю, що вже це був початок грудня однозначно. От такі от грибнички. Да, то була велика грибниця, але ну, в нашому лісі вони так оце ростуть там 3, 5, ну 7 штук. А то прям попередня грибниця була дуже-дуже велика. Ну, отак от, друзі, буду ще лазити, буду шукати, буду дивитися. Може, я де знайду іще що. Ну, я ж кажу, я зараз хочу запримітити місця, де вона полізла. Хай вона трошечки підніметься, трошечки підросте. І потім приїхати і нормально зібрати врожай. А вон йожовик також стоїть. Он в самих кущах. Ну то вже здоровий, здоровий такий йожовичок строкатий. Ну, а так, гуляємо далі. Друзі, а ось це те, що я вам казав. Оце отак роблять двоногі кабани. Тобто, ну, не в обіду сказано, ну не знаючи грибів, починають їх різати, а потім їх просто викидають. Я, чесно, я таких людей ніколи в житті не розумів. Ну якщо ти не розумієшся на грибах і ти не знаєш, що це за гриби, навіщо ти їх ріжеш? Навіщо? Просто не розумію. Ось тут також, от бачите, ось ніжки. Ніжки самі нарізані. Оце ж я вам що й кажу, що кабани двоногі є, однозначно є. Ну, людьми можна їх назвати, да, ну тільки після такого, що вони роблять, ось нарізали і покидали, ну я не знаю. Я не розумію таких людей. Друзі, якщо ви не розумієте, що це за гриби, подивіться таких людей, як я, які розказують за грибочки, показують, що з ними робить після того, як ви їх нарізали, а потім вже починайте різати. Ось. Молодесенька. Тільки-тільки витикається, я ж кажу.
Ну, така краса, друзі. Ну, я ж кажу, якщо я вспію на следующий раз, щоб нормально їх вирізати, тих, що я знайшов, то буде клас. Якщо не вспію за двоногими кабанами, ну, значить, не вспію. Ну, зеленушечка пішла, і це дуже-дуже-дуже радує. Ось також ось молодесенька. Я ж кажу, бачите, камеру можна не вимикати. Не спіша потихенечку йти. І зеленушечка є, зеленушечка знаходиться. Вона, от бачите, під голочками, під паличками, під такими. Ну ось. Є вже й більш нормальні такі грибунчики. Але відсотків 80 це мілкий грибочок, якийсь тільки-тільки-тільки витикається. Це що у нас? Це павутинник, друзі. Да. Да, це павутинничок. Також умовно їстівний грибочок, як не буде ніяких, можна і такі вживати в харчування, але ж опять кажу, після термічної обробки. 30 хвилин відварювання і потім можна вживати. Все, пішли далі. Друзі, є ще ось одну зграйку знайшов. Раз, два грибочок, три, чотири, п'ять. Оце павутинники, друзі. У них також дуже-дуже слизька шапиночка. Ага, і он грибунчик трошки далі. І ось два грибунчика. Слизька, слизька шапиночка, така, як у маслючка. Але це не маслючок, це павутинник. У нього, бачите, під ніжкою пластиночки. Так що це отакі грибунчики також вже почали з'являтися. В тому році в цей час таких грибів не було. Отак от. Так, друзі, є ще ось парочка молодих йожовиків строкатих. От такі от красунчики, от такі от гарні єжовики. От дивіться, зараз я вам покажу, друзі. Ну, вже вирву один. Ось дивіться, ось під шапинкою. Бачите, в нього от такі от голочки ось. Ну, максимально приближаю, настільки це можна. Що ви робите, якщо ви збираєте ці грибунчики? Приходите додому і оці голочки, ви їх потроху зчищаєте. Вони зчищаються, друзі, дуже-дуже гарно. Зараз достану ножа. Де я його дів? Опана. Мабуть, загубив ножа, друзі. Щас піду. Ні, не загубив. Є, знайшов. Не в тому кармані. <laughs> Хоча його і загубити важко, я спеціально собі ножі купляю такі кольору. О, получилося. Дивіться, друзі. Ось. Отак берете, ножичком зчухруєте оці. Вони такі, ну, молочні-молочні, ось, бачите? Щухруєте до самої шапиночки, оце все ось діло ось у вас виходить. І все.
Зверху вичищаєте, оце також, воно дуже гарно ножичком зчищується. У яєчко, у мукичку зробили кляр і на сковородочку. Все. Оце отак вживають в харчування яжовики. А якщо і так не хочеться, друзі, через м'ясорубочку і зробите котлетки. Також дуже чудовий грибочок для вживання. Ну, отак от. Цього ми друга вже викинемо, а той хай залишається, підростає. Отакі от яжовики строкаті також є. Все, ідемо дивимось далі зеленушки. Так, то що, друзі, коротенький підсумок в кінці грибалки, як завжди. Ну, сьогодні, як можна сказати, сьогодні міні-грибалка. Чуйка мене моя не підвела, і я дуже-дуже радий. Відео, я знаю, що буде невеличке. Багато не знімав, основна цілі задачі виконані. Надо було знайти зеленушки, подивитися самому і показати вам їх. Зелена рядовочка. Їстівний грибочок, ще раз кажу, суперовий, просто класний, реально класний. Хто не пробував, рекомендую. Але після термічної обробки, друзі. І гарно їх потрібно вимивати від пісочку. Так що отак, друзі, чекаємо, коли буде вільний день. Беремо з собою кошик, пакет. Ну, сьогодні я з пустими руками, що поробиш? Кошик, пакет і премо ліс за зеленушечками. От вже як наріжу повне відро, тоді вам покажу. Друзі, не забувайте за вподобайку, за підписочку на наш канал. Ми будемо вам щиро від душі вдячні. Не прощаємося, до наступних рибалок-грибалок. Всім па-па!